Привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. У квітні у нас ретро Меркурій, коридор затемнень продовжується, і восьмого числа у нас буде затемнення сонячне, через що у нас будуть через ретро Меркурій, сонячне затемнення, потім в кінці квітня там ще планети будуть поєднуватися. Дуже такі серйозні, оце буває раз там на енну кількість років. Енергії будуть дуже нестабільні. Нам захочеться проявляти себе, проявляти своє сонце, своє его, виходити в люди, але ретро Меркурій буде повертати нас у минулі ситуації і казати, що спочатку потрібно пропрацювати якісь минулі незавершені справи. В ретро Меркурій можна переробляти, ремонтувати, робити так якісь ремонти в хаті, оновлювати, наприклад, свій гардероб, перебирати якісь речі, позбуватися чогось старого, починати перезапускати проекти, починати робити те, що ви колись десь відкладали, йти на навчання, яке у вас там висіло, десь ви купили якісь курси, і воно висіло, довчитися нарешті, отримати оці дипломи. Все, що ви не доробили, дуже круто дороблювати або перероблювати. Не можна починати нічого нового, тому що все, що ви починаєте в ретро Меркурій, ще й плюс затемнення, вони всі діють, буде не зовсім ясне, плюс риби, знак, який не зовсім розуміє, у риб немає кордонів, риби не розуміють, коли потрібно зупинитися і яке рішення так, чіт, чіткості ніякої немає в риб, тому що це вода, вона розпливається, немає чіткості. І тут вам потрібно буде все-таки більш готуватися до нового. В кінці місяця там вже можна робити якісь дієві такі кроки. А в ретро Меркурій бажано підготувати собі якийсь план дій або підготуватися до якогось нового запуску. Так, починаємо розклад. Обов'язково дивимося всі свої розклади на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Пам'ятайте підписатися на канал, поставити лайк, коментар, як у вас програються карти. Обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм, ви знайдете в описі до цього відео. Там же буде картка для ваших донатів. Я вам буду дуже вдячна за будь-який донат. І е, давайте дивитися. Так. Перша карта, яка відкриває розклад для риб. Вже карти випадають самі. Карта для риб.
Вісім пентаклів. Заробіток, гроші. У вас місяць буде досить таки прибутковий. Ви будете або пропрацьовувати якісь свої фінанси, або <laughs> у вас затемнення ще з фінансових якраз домах. Дійсно, у вас було одне у восьмому, зараз у вас буде інше у другому. Тут будуть вирішуватися питання з вашою, з вашою стабільністю, з вашими фінансами. Займайтеся справою, якою ви найкраще знаєте займатися. Те, що вам дійсно подобається, можете тут іти на підвищення якоїсь кваліфікації, можете ставати майстром, брати учнів, наприклад, ви будете вже когось вчити, або будете йти вчитися до когось для того, щоб стати кращим. Обов'язково робота буде, тому що це у нас карта такого, знаєте, добре оплачуємого, добре оплачуємої праці. І з грошима тут у вас все буде гуд. Давайте далі дивитися. Карта для риб на квітень двадцять четвертого. Знову гроші. <laughs> Прийдуть якісь до вас гроші. Подивіться, рицарь Пентаклів випадає, вам або хтось привезе, поверне якісь фінанси, або вони до вас прибудуть, отримаєте свої гроші. Може, будете вкладати гроші у свій транспорт, можливо, будете ремонтувати машину, наприклад. Але тут, скоріше, більше мені, знаєте, про роботу йде. Ви тут будете мати якісь або доходи будуть більш стабільними у вас, так, або от так, як у вас зараз зміни йдуть у цих у фінансових ваших домах, у ваших взагалі фінансовій ситуації, то тут у вас ніби як вирівняється ситуація. Ви нарешті вийдете на, на пряму, з якої ви вже потім зможете щось робити. Справи ваші тут можуть рухатися трішки повільніше. Не спішіть, особливо в ретро-Меркурії, не спішіть. Може, вам потрібно буде оплатити щось, так? Прийдуть якісь квитанції, вам потрібно їх оплатити буде. Е, ну, гроші у вас на це будуть. Далі. Королева мечей. Королева мечей – це е, жінка е, водолій, Терези або близнюки, вона у вас може програватися. Це може бути карта, коли ви себе захищаєте від когось, потрібно буде чітко мислити, потрібно буде мати якісь правила. Отут вам потрібно буде навчитися цієї чіткості, включати собі план дій якийсь, не можна вам бути вже таким, таким дезорганізованим, треба буде все чітенько собі розуміти і думати, що ви кому говорите. Бачите, тут, дивіться, на карті зображено, ніби хтось у вашу сторону дує. От тут можете собі якісь захисти ставити, наприклад, або не потрібно звертати на людей зі сторони лівих, які вам щось будуть розказувати, як вам взагалі жити, і давати вам якісь непрошені поради. Тут від них зразу відгороджуйтеся, навіть на них не зволікайте. Королева мечей, також це може бути лікар, може у вас тут поход до лікаря буде, або до адвоката. Може, вам якісь гроші прийдуть через адвоката, ваш адвокат з вами зв'яжеться і скаже, що е, якісь маєте змогу отримати якісь фінанси.
Або це буде вчитель. Так, ви починаєте вчитися, або, знову ж таки, так, підвищення кваліфікації, вас хтось буде наставляти. Треба включати, чоловіки можуть, до речі, зустріти таку жінку, яка буде дуже чіткою, і вона буде допомагати вам, ем, знову ж таки, в життя в своє впускати оцю чіткість, ставати більш конкретними. І е, такі жінки, вони зовсім не емоційні. Оце повна, взагалі, протилежність рибам. Е, і тут у вас можуть бути такі, ну, така людина може програватися в вашому житті. Наступна колода для риб на квітень двадцять четвертого. Королева кубків! <laughs> А оце ви вийшли. Риби, скорпіони або раки. Тут може бути якась королева, ваша подруга, ви, або е, для чоловіків ви можете зустріти таку королеву кубків, може у вас відбутися якесь знайомство, е, якесь кохання. Тут може бути, може ви звернетеся до психолога, наприклад, або так, до якоїсь якась жінка, яка вас підтримує емоційно, яка вам допоможе. Все-таки у вас тут буде е, емоційна підтримка і обов'язково будьте собою. Включайте оцю свою е, так, емпатію. Риби дуже емпатичні, ви дуже чітко вмієте візуалізувати собі ваші мрії взагалі, ем, ну, так як мріють риби, тож треба навчитися, і ви можете собі притягувати до себе цю реальність завдяки оцим своїм можливостям. Вам потрібно бути собою. Так, і ще карта для риб. Сонце. <laughs> Клас! Сонце, ви в центрі уваги, вас побачать. Або ви можете тут закохатися, може ви, дивіться, тут тибетська чаша, до речі, може ви почнете якісь медитації робити, або до моря, наприклад, їздити, ви почнете їздити до моря і будете е- з енергіями сонця, з енергіями води працювати. Обов'язково показуйте себе, виходіть в центр, нехай люди вас бачать, проявляйтеся себе, робіть якусь творчу, так, якісь творчості ви маєте проявитися обов'язково. Це карта дітей також, тут можуть з'явитися якісь діти, зможе з'явитися поповнення в сім'ї. Це карта грошей, хорошого здоров'я. Взагалі по сонцю будь-які починання, будь-які ідеї, особливо на сонячне затемнення. Можете якийсь навіть ритуал собі зробити на сонячне затемнення. Це ж у нас виходить новолуння. І на новолуння зробити якийсь е, ритуал на починання чогось. І обов'язково взагалі е, думайте позитивно і впускайте такі позитивні енергії в своє життя. І ще карти для риб.
Двійка пентаклів. Ви кудись будете або вкладати ваші фінанси, або у вас буде два джерела доходу. Е, проявляться так, дві сторони, і вам головне тримати баланс між ними. Головне розуміти, скільки енергії тратити туди і на інше джерело, тому що не можна так перенавантажувати чи одну, чи іншу сферу. Потрібно тримати баланс. І баланс не тільки в грошах, баланс і навіть у вашій енергії. Якщо ви комусь віддаєте свою енергію, якщо ви так працюєте з людьми, скільки від вас пішло, стільки ви маєте потім наповнитися. Особливо риби, риби ви наповнюєтеся наодинці з собою. Вам потрібно побути в тишині, щоб ні, ні з ким не говорити, щоб наповнитися. Почитайте книжку, наприклад. Це дуже круто також для вашої візуалізації, для вашої, для вашого ментального розвитку. Двійка пентаклів – це також гроші будуть приходити і енергія. Тут більше, мені здається, про енергію, не про гроші. Будуть приходити до вас енергія, але вам її одразу потрібно кудись втілювати в життя, вкладати. І з нею ви будете получати ще більше ресурси по сонцю, тому що це дуже круто. От задумайтеся над тим, щоб одразу реалізовувати всі ваші якісь мрії, якісь ваші починання, одразу робити якийсь фундамент, закладати їх. Наступна колода. Карта для риб на квітень дві тисячі двадцять четвертого. Колісниця, старший аркан, говорить про рух, про е, перемогу, про е, підвищення в кар'єрі, про розвиток. Е, ви тут можете кудись поїхати на відпочинок, або ви, не знаю, підете на права здавати, е, у вас все вийде. Беріть під контроль своє життя. Знову ж таки, баланс ми тримаємо, розуміємо енергії, скільки приходить, скільки відходить. Ви маєте чітко вміти е, керувати цими двома конями і розуміти, що ви тягнете за собою. Тому що це у нас карта контролю. Коли ми контролюємо свої емоції, коли ми контролюємо своє життя, коли оцей рух, так, ви ніби розігналися і взлітаєте в небо просто е, вперед і вгору. І тут потрібна максимальна взагалі концентрація, максимально чітко розуміти, як ви будете далі діяти і до чого ви йдете, де ваша ціль. Не просто кудись там собі летіти в зірках, а розуміти, куди ви йдете і що ви за собою тягнете. Чи дійсно весь той бекграунд, який у вас був, чи дійсно всі ті речі, які їдуть за вами, вони вам потрібні. І це може бути дійсно якийсь переїзд, наприклад, ви можете переїхати. Змінювати будете по двійці пентаклів, також можете змінювати одну квартиру на іншу.
Риби. Квітень двадцять четвертого. Двійка мечей. Так, цікаво, дуже цікаво, тому що тут у нас іде відмова від чогось. Ви можете відмовитися е, від шкідливих звичок. О, риби люблять, е, через те, що немає границь, Нептун покровительствує, риби дуже схильні, там, е, люблять випити алкоголь, наприклад, е, або якісь шкідливі звички, як, наприклад, куріння. От в е, ретроградний Меркурій можете повертатися, так, до якихось своїх м, старих питань невирішених і відмовлятися від них, так, закінчувати, відмовлятися, або під час затемнення, коридору затемнень, дуже круто взагалі відмовлятися від алкоголю, відмовлятися від сигарет, якщо у вас є якась така залежність, від якихось негативних думок, якихось депресій. І якщо ви протримаєтеся коридор затемнень, так, або навіть хоча б от зараз вже відео це вийде, хоча б ще тиждень, більше ніж тиждень виходить, ви протримаєтеся, так, півтора тижня, то дуже великий шанс тому, що ви назад до цього більше ніколи не повернетеся. Також тут може бути дійсно, дивіться, це може бути переїзд, це може бути ніби ви закриваєте більше дорогу у ваше минуле, і ви туди навіть більше не дивитеся. Ви повністю себе від цього закрили, ви сказали, все, більше я цього не хочу знати, я рухаюся вперед. Або можуть бути якісь ситуації, які ви не хочете більше вирішувати. І ви скажете, все, чао, какао, я собі е, йду там, не знаю, е, своїми справами займатися і не хочу більше ніякої участі приймати у там чиїхось, наприклад, розборках. А ну і ще одну карту сюди, на цю двійку мечей. До чого це вона? Чим все закінчиться? Ух, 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 ух. Фортуна! Нічого собі, вам треба це зробити, вам треба це закінчити, вам треба, це знову ж таки карта переїзду, це більше, краще. У вас є фортуна, і сонце, і колісниця. Риби, я вас вітаю, у вас почався новий етап в житті. У вас дуже сильні і великі прогреси ідуть, особливо от із цього місяця, починаючи з квітня місяця, ви будете <clears throat> рухатися до кращого і розширювати свої горизонти. Можете познайомитися з людьми, які будуть вам допомагати е, їх розширити, які будуть допомагати вам змінити ваше життя, поїхати за кордон, працювати з іншими країнами, розширення бізнесу. Не знаю, там, якщо у вас якийсь бізнес, там, магазин якийсь, то працюєте вже на якійсь в інтернеті, на TikTok починаєте працювати, заведіть якусь нову платформу, розширюйте свої вже накопичені знання. Вам тут потрібно фортуна, по-перше, це удача. У вас удача буде у всьому. І особливо дуже, от, що вам м, оця двійка мечей, яка говорить про закриття, про закінчення якихось ситуацій, вона вам по судьбі, вона вам по фортуні. І е, вам потрібно це зробити, вам потрібно змінити щось. І обов'язково пам'ятайте, можете навіть лотерейний білет тут купити, тому що пам'ятайте, особливо в кінці е, В кінці місяця там буде поєднуватися Юпітер і Уран. От підпишіться на мене в Інстаграмі, я в Інстаграм буду про це в квітні місяці розказувати, взагалі, що це за планети, як вони діють, щоб не загубити і щоб пам'ятати, що вам потрібно зробити, якого числа купити собі, там, наприклад, лотерейку. Так, далі. І ще одна у нас є колода. Таро. І з цієї колоди подивимося, що вона нам скаже. Карти для риб на квітень дві тисячі двадцять четвертого. Туз кубків. Ну, вообще, шикарно. Ви подивіться. По-перше, це ваша карта. Ви подивіться, скільки риб. Риби – це гроші і риби – це діти. У когось можуть з'явитися діти, у когось можуть з'явитися, ну, поповнення похресники, наприклад. У вашій сім'ї племінники можуть з'явитися. Може, хтось завагітніє, хто довго хотів. І тут ви нарешті отримаєте якийсь такий результат, ви отримаєте оце, дивіться, око, ніби у вас, може у вас відкриється якась ваше шосте відчуття, і ви будете відчувати якусь таку позитивну енергію. Подарунки можуть бути, може ви комусь будете якісь подарунки в квітні місяці робити. Дуже хороша карта. Це новий початок, це нова якась творчість. Вам взагалі потрібно тут творити. У вас і королева кубків випадала, і туз кубків, про те, що потрібно якось себе у творчості реалізовувати, вже починати. Вам вже треба робити ці дії, тому що в квітні у вас будуть взагалі шанси шикарні. Далі. Королева Пентаклів вам випадає. У вас тут вже королева мечей, королева кубків, ще й королева Пентаклів випадає. Це вже жінка земної стихії. Це або козироги, або тільці, або діви. Якась така жінка в вашому житті може дуже програтися. Чи ви будете, вам потрібно бути і стабільним, також думати про свої фінанси. Це може бути фінансист, бухгалтер, ви можете до когось звертатися. Може будете тут вирішувати якісь питання з вашими фінансами. У вас тут взагалі все вийде. Це може бути якийсь подарунок, може вам фінансовий подарунок якийсь буде у квітні місяці. Або ви, вам ця королева кубків, королева пентаклів подарує цей кубок, чи ви будете їй дарувати. Давайте ще останню карту для риб на квітень двадцять четвертого. Таке хорошення закінчення у нас наших... О, клас! Зірка!
Зірка, дорогі мої рибки. Будьте в центрі уваги. І ваші мрії здійсняться. Здійсниться якась стопудово, здійсниться якась ваша мрія. Фортуна, сонце, ваша карта королева кубків, туз кубків, колісниця, зірка. Це просто е, дуже шикарна карта. Е, у вас мрійте, чим більше, тим краще. Е, може, медитуйте або візуалізуйте собі, прописуйте, обов'язково пам'ятайте, прописувати свої якісь плани. Будьте в центрі уваги. Знову ж таки, і по сонцю, і по фортуні, і по зірці вам треба бути в центрі уваги. Не боятися, а заявляти про себе, показувати себе, багато говорити, тому що зірка – це у нас карта, карта водоліїв. А водолії дуже багато мають інформацію, вони дуже багато говорять. І вам потрібно проявляти свої якості, от саме так, показувати, проявляти себе. Можете піти на концерт до якоїсь зірки, можете зустрітися з якоюсь зіркою. Можливо, у вас енергії якісь такі в ваше життя прийдуть нові, і вам захочеться, е, захочеться творити, вам захочеться, може, співати, на сцену виходити кудись. Дуже взагалі, дуже круто. Розклад у вас взагалі крутецький. Єдине, що вам треба від чогось відмовитись. Двійка мечей вам випадає, щось у вас закривається, закінчується, і ви переходите на новий рівень. І оракул рибам. Може, оця двійка мечей, вона якраз може бути пов'язана дуже з королевою мечей, яка випадала, і це будете ви, і ви будете просто не зважати на думки інших людей. Може, хтось вам тут буде вас стопорити, і ви скажете «стоп, мене це не цікавить», розвернулися і пішли в свою сторону. Взагалі, не звертайте увагу е, ні на яких хейтерів, ні на людей, в які в вас не вірять. Взагалі в цьому немає ніякого сенсу. Е, інколи, от я навіть сама теж ловлю себе на думці, е, інколи люди от під відео, наприклад, пишуть якісь коментарі такі, ну, хейтові, скажімо. Я взагалі не розумію, не бачу сенсу, по-перше, з ними сваритися, тому що, ну, блін, а що ти там докажеш? А з другої сторони, не бачу взагалі сенсу, якщо вам щось не подобається, ну, блін, тоді не робіть цього, не дивіться, не вступайте в контакт. Якби, так, звичайно, кожен має висловлювати свою думку. Але ви маєте чітко розуміти, так, де, де є ваші кордони. Ви маєте, от тут рибкам треба навчитися виставляти ці кордони і захищати своє пространство для того, щоб щось мати. Тому що риби – це най... Ем, такий найглибший знак зодіаку. Ви найбільше маєте енергії. Ви особливо зараз, ви будете, у вас Плутон зайшов у вас у ваш дванадцятий дім. І ви будете м- У дванадцятий? Так, у дванадцятий дім, у Водолій зайшов Плутон. Ви будете дуже сильно проявляти взагалі оці свої якісь езотеричні здібності. І вам треба навчитися себе захищати, як від того світу, так і від цього світу. Тому що, е, ну, я думаю, у багатьох людей е, це прям їхня така сутність. Їхня сутність, вони мусять вас підштовхнути до того, щоб ви навчилися захищатися. Так, оракул рибки. Пишіть, до речі, в коментарях, що ви, що ви про це думаєте? Так. Оракул для риб на квітень дві тисячі двадцять четвертого. О, рибки, це ж ваша карта, візуалізація. Подивіться. Так, що нас тут написано? Уявляй і візуалізуй. Обов'язково візуалізацію. Карту бажань собі робимо. Хто ще не робив карту бажань, до речі, можете зробити її, так, можете ніби якби повернутися. Хотіли, не зробили, і повернутися до цієї ідеї, і зробити її восьмого числа. Дуже круто буде. У мене є на сторінці моїй в Інстаграм, як я робила цю карту бажань. Взагалі там є прямі ефіри з моєю подругою, як ми робили. У мене, якщо чесно, от карта бажань, от я не очікувала, я перший раз робила карту бажань, і вона настільки е, сильно, чітко збувається. Я не, я не очікувала, до мене бажання приходять таким чином закрученим, запутаним, що я просто, коли його отримую, я думаю, ага, от воно як працює, так? І достатньо було всього лише це собі прописати і візуалізувати, тому що карта бажань так діє, що ви клеїте дуже багато е, так, картинок, ви візуалізуєте, ви кожен день на неї дивитесь. От я поставила її собі отак перед лобом, і я кожен день на неї дивлюся, і мої бажання з кожним днем все більше і більше і більше збуваються. Якби. І буду вам вдячна, якщо ви поділитеся цим відео, тому що одне з моїх бажань – це мільйон підписників на YouTube. І я хочу отримати цю табелу, кнопку від YouTube. Дуже. Я її також наклеїла в карту бажань, ну, надіємося, до кінця року вона збудеться. А якщо ні, то хоча б срібну. Е, так що вам потрібно обов'язково тут візуалізувати, обов'язково мріяти і е, розуміти, до чого ви йдете, розуміти свої мрії, е, свої якісь задачі, тому що ну, у вас дуже багато крутих карт. Взагалі не переживайте, вкладайте свою енергію в себе і все у вас вийде, дорогі мої рибки. Все, ми з вами побачимося в наступних відео. Обов'язково лайк, комент з вас за цю інформацію. Па-па!